Слава Україні, друзі! Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що боронять нашу Україну, нашу з вами волю і нашу незалежність. Дякую лікарям і волонтерам за те, що допомагають у боротьбі, і закликаю кожного з вас долучитися до наближення нашої української перемоги. Вона скоро буде. Слава Україні! Героям слава! Друзі, не так давно ми з вами готували дуже смачний і ароматний польський маковий рулет. На цьому не зупиняємось. Я знайшла ще один дуже цікавий і, повірте, нереально смачний різдвяний старопольський пиріг зі сливовим варенням, який називається пєрнік. Він дуже пряний, нереально ароматний і погляньте, друзі, який лише красунчик. Дійсно, такого раніше пирога я не пробувала, це був експромт для мене, але він виявився дуже і дуже вдалим. Через те щиро раджу спробувати вам, друзі, і обов'язково діліться враженнями. Так, він займає трішечки вашого часу і зусиль, але результат того вартує. Я вам обіцяю. Тому давайте швидесенько зберемось на кухні і вже приготуємо цю смакоту. До Різдва ще час є, тому ви обов'язково встигнете його приготувати і пригостити свою родину. Це дійсно дуже-дуже смачно. Хто вже готував такий пиріг, поділіться, будь ласка, своїми враженнями і скажіть, чи робите ви його так само. Для приготування тіста нам знадобляться 500 г пшеничного борошна, 150 г цукру, 20 г прянощів для випічки, я напишу яких, 200 г меду, 50 г молока, 120 г вершкового масла, 2 яйця, чайна ложка соди і дрібка солі. Всі інгредієнти ви зараз бачите на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. Наші дії трошечки схожі на приготування коржів для медівника. Отже, в мисці з'єднуємо цукор, сіль, мед, молоко і вершкове масло. Ставимо на парову баню. Бачите, я вогонь зменшую до мінімуму і ретельно все перемішую. Тримаємо на водяній бані, допоки повністю не розчиниться цукор. Ось, перевіряю я ось таким чином. Готово. Все, тепер цю суміш необхідно остудити до кімнатної температури. Додаємо соду, перемішуємо і додаємо яйця. Все готово. Тепер у миску, в якій будемо замішувати власне тісто, відправляємо суміш спецій. Я напишу все в описі І борошно. Пересіваємо, додаємо туди рідкі інгредієнти і ось так за допомогою лопатки замішуємо дуже ароматне тісто. Все, тісто готове, друзі. Тепер я пересипаю його в меншу миску, накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника принаймні на кілька днів. По рецепту взагалі йде на 3-4 тижні визрівання тіста, але я протримала його 4 дні. Дивіться, тісто затверділо, чудове. Тепер присипаємо стіл борошном, перекладаємо туди тісто, злегка обминаємо його. І все, я ділю на 4 рівних частини, формую ось такі колобочки і кожен з них розкачую, ну, схоже, як на медівник, друзі. Розкачую в круглий пласт, але не дуже тонкий, десь сантиметр, а то й півтора товщиною. Все, я ось так кулінарним кільцем формую ідеальне коло і перекладаю на дечко відразу. Духова шафа вже розігрівається до 180 градусів. Випікаю ось таким чином по 2 штуки при температурі 180 градусів 15-17 хвилин. Коржі підіймаються, збільшуються. Ось, бачите? Ну просто красунчики. А аромати, друзі, погляньте, які чудові. Тепер, це ще не все. Кожен з коржів замотуємо або в целофановий пакет, або в фольгу і відправляємо до холодильника на добу. Десь так. Для начинки нам знадобляться 800 грамів сливового повидла або іншого. І я ще взяла 150 грамів чорного чаю, заварила, без цукру, без меду. Через добу дістаємо коржі. Погляньте, які вони чудові. Друзі, дивіться, по рецепту оригінальному йде сливове всюди повидло. Я думаю, що можна, якщо нема сливового, в мене просто були заморожені, я приготувала його. Якщо немає, підійде будь-яке інше, ось такої густини, як в мене. Погляньте, які пористі коржі, друзі. За рецептом, знову ж таки, коржі не просотуються, але я чомусь побоялася, що вони можуть бути суховатими, через те я, власне, вирішила просотати їх чорним чаєм. Можна додати в чай також будь-який алкоголь, ром або коньяк трішечки, наприклад, якщо це для дорослих тільки. Або ж сік, або й зовсім не просотувати, тому що коржі, вони, ну реально, вони не сухі.
Ось так. І один за одним, власне, друзі, дивіться, робимо ось таку маніпуляцію. Я збираю його у вигляді торту. Так мені зручніше, в мене є кулінарне кільце, але багато я бачила по рецептах, його готують в прямокутній формі. Далі, друзі, зверху кладу тарілочку і ще ось такий лоток з водою для того, щоб надати гарної форми. І ось в такому вигляді майбутній пиріг ставимо у холодильник на добу. Для глазурі нам знадобляться 50 грамів молока, 150 грамів шоколаду будь-якого та 25 грамів рослинної олії без запаху. Всі інгредієнти бачите перед собою або дивіться в описі під відео. Тут все просто. До шоколаду додаємо молоко або вершки і розтоплюємо на паровій бані або у мікрохвильовці. Далі додаємо рослинну олію і гарненько перемішуємо до однорідності. Все, дивіться, наш пиріг, пляцок, простояв у холодильнику добу. Все, я знімаю лоточок з водою. Бачите, ніщо ніде не потекло. Все супер. Ось так виглядає. Він добре сів. І, друзі, глазур'ю я, власне, прикрашаю ось так. Бачите? І з боків. Глазур швидко схвачується, оскільки пиріг дуже холодний, і прикрашаємо ще за бажанням новорічними солодкими прикрасами, це вже на ваш смак. І ось, власне, такий пляцок пєрнік у нас вийшов. Ви бачите, друзі, по відео, як я розрізаю, який він м'який. Дуже ніжний. Я прямо не очікувала. Погляньте. Я надіюсь, вам видно, так? Ну, дуже ніжний. Нереальне поєднання оці ось прянощі для випічки і медові коржі, ну це просто смакота. Шкода, що я не знала цього рецепту раніше. Тому, друзі, хто ще не куштував, я вам від душі щиро раджу спробувати приготувати цей польський різдвяний пляцок. Нічого складного, як бачимо, треба трішечки почекати, але воно того вартує. Тому готуйте і смакуйте із задоволенням. Друзі, а я вам дякую за підтримку, за щирі коментарі і дякую, що підтримуєте український контент. Слава Україні!